Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд коробочки позестів. Це вже є нарешті нові позести, вони виходили в Battle Force і от в такій коробочці. Коробка нас зустрічає базами сорок міліметрів, п'ять штучок, та інструкцією. Інструкція у нас з варіативністю деякою. Деякі деталі можна замінювати на свій розсуд. Так, в деяких випадках нам ГВ показує даже готову модель пофарбовану. Ось так це у нас виглядає. І профілі до дев'ятої редакції. Так, позести це у нас одержимі космодесантники хаосу. Так, у нас перший ливничок. Зустрічає нас ось такими бітсами. Збирається це все як Death Guard члененкою. І трохи нагадує мені хавоків. Так, ось так вони у нас виглядають. Ну, це дуже гарна модель буде для несунів, саме по дизайну, для Найтлордів, для Чорного Легіону. Ну і для Альфи я їх теж використовувати буду. Так, ось так це у нас виглядає. Вони у нас всі в динамічних позах, з різними клешнями. Так, бекпаки у нас досить прикольні, гарні. Вони у нас всі здорові, набагато більше, ніж у звичайних. Так, такий у нас наче молот, щупальце, яке тримає ніж, досить, досить детальна деталь. Така от проработана дуже, навіть з іншого боку. Ось. Звичайний хаоситський ніж, але він дуже гарно виглядає. Так. Дещо схоже було в старій коробці. Мабуть, дизайнери надихнулися старою коробочкою і от зробили схожі деталі, наче як Power Sword. Так. Чудова сокира. От дуже хочеться зробити одного з них, не наче як Мірожора. Так. І наступний ливничок. Він у нас вже цікавіше. Знов щупальця. Руки з пазурями. Так. Такий у нас є класний бекпак з черепами. Тут, ну, в принципі, їх дуже, ну, є на п'ятірку є. Більше нам не поклали, але всі вони по дизайну досить круті. Так, ось така у нас клешня. По розміру, до речі, вони такі ж самі, як Greater Possessed, так як грейтерів у нас вже немає, їх можна використовувати як звичайних. Ну, така модель в мене є вже зібрана. Так, і по розміру ця клешня буде одинакова.
Тут все вже в цьому масштабі, як в них. Так, Chainsword. Крутий такий у нас. Так, для оформлення баз у нас є дві штучки. От такий камінь з черепком. Е, як було в Хавоків. От там точно майже таке ж саме було. І такий от Примаріс. Примаріса я вже використовував на своєму Хелбруті на підставці. І от друга частинка з наплічником із, лап... із частиною лапки, яка давить на нього. Є у нас такий бекпак. Він у нас дуже гарний і схожий на чаклунський якийсь, бо от є у нас такі очі, як в дзінчитів. Ну, для чаклуна тут є набагато кращий варіант. Для чаклуна дуже би підійшов бекпак ось такий, з палаючими черепками. Якби цей набір приїхав до мене раніше, я би його приклеїв на свого Дарк Апостола. І що ще хочеться виділити? Є у нас такі наплічники, вони у нас всі як з батлдамагом, пошкоджені, розірвані. І хочеться ще відмітити, що в наборі є вісім голів на це все. Голови у нас просто дуже шикарні. Ось такі, наче як череп уже. Голови, які збираються з двох деталей. Одна от така у нас голова. Моя любима з цього набору ось ця. Так, ця досить класна. І одну я з цього набору вже використовував. Так, ось такі в нас є. М, от цю саме я використовував на одному чоузені своєму. Ось це із всього набору, мабуть, сама крута, на мій погляд. Так що у нас був ось такий огляд на Позестію. Дякую за перегляд. Я буду вдячний, якщо ви залишите мені коментар, лайкнете це відео. Всім дякую.